Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Можете собі пальцем поставити на праву частину екрану, і буде швидкість е, в два рази швидше відтворення цього відео, щоб не тратити багато часу. Отже, ми всі знаємо, що на цьому каналі ми формуємо каталог автомобілів, і в плейлисті на цьому каналі можна вибрати рубрику і під рукою завжди мати список автомобілів, які можна купити під конкретні потреби, а не лазити по автобазарі годинами і не вибирати невідомо що. Отже, в нас сьогодні автомобіль спортивного класу ліфтбек корейської компанії Hyundai Motor. Хочу підкреслити, це ліфтбек, це не так, як Peugeot R S Z е, в седані. Подивіться, будь ласка, ось так вона виглядає, ця машинка. дев'яносто шостий, дві тисячі дев'ятий рік. Тут є е, три покоління. Ось перше покоління, друге і третє. Ось так виглядає перше покоління, ось так виглядає друге покоління. Ми зараз розглянемо, що нам Авторіо пропонує. В даному випадку, подивіться, будь ласка, шістнадцять пропозицій по Україні. І дивимося. Дивимося, це трошки бита. Ось подивіться, за дві тисячі дев'ятсот низ ринку дев'яносто шостого року. Ось така є ще за три тисячі двохтисячного року. Бензин. Ось подивіться, у Львові, яка гарно продається за три тисячі вісімсот. Бачите, двохлітрова. В гарному стані, ходова, двигун, коробка ідеал. Гарний звук, рідний пробіг, з доками порядок. Ось бачите, сто сімдесят тисяч, ну, це така справа. Все одно треба буде подивитися, але можна буде торгуватися. чотири тисячі чотириста хотів, зараз за три тисячі вісімсот продає. Можливо, за три тисячі шістсот, за три тисячі триста можна було би її торгувати. Як на аукціоні Копарті, знаєте, як Інтертрейд, компанія в Луцьку є. Я завжди дивлюся їх, дуже цікаво вони показують. Ось я покажу оцю машинку за три тисячі дев'ятсот з Дніпра. Подивіться, будь ласка, два літра те саме. В гарному стані, пробіг там сто чотирнадцять тисяч, плюс-мінус замок, датчики, все є. Саме основне, що вона вам не буде мозги пудрити, бо тут немає всяких комп'ютерів, всяких понтів і тому подібних речей, каталізаторів, які будуть псувати двигун. Ось подивіться, будь ласка, який салон гарний, гляньте, гляньте просто. І я хотів ще тут показати фотографію. Подивіться, будь ласка, який вигляд. Я хотів показати багажника фотографію. Тут є. Дивіться, які гарні крісла шкіряні, тільки цей салон коштує також. Ось подивіться, як виглядає багажник. Я оце хотів показати, бачите? Тобто є зад, ззаду ряд сидінь класних, шкіряних і багажник величезний. Тобто майте, будь ласка, на увазі, що є такий автомобіль Hyundai Tiburon. Я бачив його, я бачив її зблизька, цю машину. Дуже класно. Але ще раз підкреслюю, головне – ціна. Ціна питання. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До побачення.